Як відомо, 80% результату схуднення – це харчування. Тому, як я і рекомендувала раніше в відео, заведіть свій щоденник харчування. Там записуйте всі страви, що ви їсте, все, що не є водою, це їжа. Навіть компот, якщо що. Тобто ви записуєте, рахуєте, з цього робите дефіцит, як ми в попередньому відео з вами обговорювали. І якщо дефіцит ви робите за рахунок споживання менш калорійної їжі, ви почуваєте себе комфортно, не відчуваєте голоду і худнете з задоволенням. І пам'ятайте, споживання більш нутритивно цінної їжі та зменшення полуфабрикатів та солодощів – це не тільки для схуднення, це для вашого здоров'я. Полюбіть себе і зрозумійте, що ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Тому наповнюйте своє життя новими емоціями, новими справами, і тоді харчування перестане бути єдиною відрадою. По звіту за вчорашній день була дещо велика калорійність раціону, дещо велика активність, і я все ж таки залишилася в дефіциті, хоча були спроби емоційного заїдання, але втрималася в рамках розумного.